Вітанечко всім! І поговоримо сьогодні про синоніми до слова миска. Ось у нас є посуд такий, так, миска, металевий або емалірований. І які у нас є цікаві синоніми. До прикладу, якщо брати кандійку, його вважають літературним, розмовним, але діалектизмом. І кандійка – це може бути невеличка або середнього розміру миска з вінцями, зігнутими всередину. Ось це кандійка. Хочете — вважайте діалектизмом, ні, бо різні словники по-різному пишуть, але гарне слово, чом би ні. Далі є слово мисчина. І мисчина – це, до речі, напрочуд цікаво, не досить велика миска. Це у нас мисчина. Також у нас є полумисок. Полумисок – це теж щось невеличка, середнього розміру миска. Так, у нас ще є слово черепок. Також називають теж миски з будь-якого там металу. Але черепок, полумисок, мисчина – це все-таки розмовні, ну, слівці, хоча, в принципі, мисчина і полумисок ми можемо зустріти в літературі. Черепки, можливо, тільки якщо автор описує якусь розмову між героями, і там хтось висловлюється, скажімо, розмовно, так, тоді можуть вжити це слово. Так, що ще? І у нас є слово ри́нка. Ри́нка – це теж у нас миска. Його не відносять до діалектизму. Ри́нка – це у нас розмовне слово. Хоча я певна, що ми можемо в якомусь творі також його зустріти. Тож тут таке спірне питання, літературне, розмовне, але ри́нка. Так, і в нас ще є лоханя. А що ж таке лоханя? Це також миска, але не така маленька, з якої можуть там і їсти, і там на щось насипати, а це більш велика миска, в якій ми можемо вмиватися, там мити щось, посуд, прати одяг. Ми там можемо мити там овочі, фрукти, до прикладу, тобто більш велика миска. І також лоханями називали величезні балії, де купалися та наливали, гріли воду і застосовували для багато іншого різноманіття в господарстві. Скажімо, попередні слівці ми можемо зустріти в багатьох регіонах: північних, східних, західних, центральних тощо. А от за лоханю, наскільки мені відомо, то саме вживають в центральній Україні, зокрема на Подільщині. Але якщо ви чули в іншому регіоні, напишіть в коментах. Що ж, друзі, на цьому все. Ставте подобайки, поширюйте відео. Для мене це дуже важливо. Більше українських цікавинок в Телеграмі, в капелюсі профілю. Все буде Україна, бережіть себе, бувайте!